В цьому відео я хочу, щоб ми всі разом зрозуміли, для чого взагалі у біномі Ньютона комбінаторика, і як комбінаторика взагалі стосується ось цих всіх задачок. Отже, уявімо, що у нас є x плюс y в кубі, ну і ми знаємо, що це x плюс y множити на x плюс y множити на x плюс y. А тепер уявіть, що кожне із цих x плюс y – це така коробочка, з якої ви можете вийняти або x, або y. Та? Тобто у вас тут десь валяється або x, або, ну, точніше, і x, і y, і ви можете з цієї коробочки вийняти або x, або y, або x, або y. І тепер перейдемо взагалі до розв'язання. Отже, у нас є перший варіант x куб, y у нульовому степені. Отже, у нас y в нульовому степені, і тут нам треба подумати, скільки є шляхів того, щоб не витягнути жодного y з ось цього всього. Тобто нам треба витягнути 3х. Це в нас буде c з 3 по 0, оскільки нам треба витягнути 0 y. І в ось цих формулах, там де c з 3 по щось, ось це щось – це кількість необхідних нам y. Отже, продовжимо. У нас х в квадраті тепер і y в першому степені. Y в першому степені. Тепер ми думаємо, скільки є способів того, щоб витягнути лише один y. Це в нас буде c з 3 по 1. І так далі. Тобто це працює саме так. Тут у нас буде x в першому, y, y в квадраті. І оскільки y в квадраті, то нам треба подумати, скільки взагалі у нас є варіантів витягнути 2y і 1х. Це з 3 по 2. А як взагалі це виглядає на коробочках? Тобто нам треба 2y, це може бути або ось цей y, ось цей y і ось цей x, або це може бути ось цей y, ось цей x і ось цей y, або це може бути ось цей x і ось ці два y. Тобто тут у нас буде ось такий спосіб. Ну і останнє, що у нас лишилось, це там, де буде x в нульовому і y в третьому. Y в третьому. І тут нам треба дізнатись, скільки способів є того, щоб витягнути 3y. І насправді тільки один. Це ми запишемо як це з 3 по 3. І єдиний спосіб, як можна витягнути 3y, це взяти цей y, цей y і цей y. Інших способів у нас немає. Отже, це з 3 по 0, це в нас буде одиничка, це з 3 по 3 теж одиничка. Ну а це з 3 по 1 і з 3 по 2 це трієчка. І ось тут трієчка.
Ну і останнє, я пропоную ще подивитись, як можна витягнути було ось тут 1y. Для цього можна було, давайте тут знову ж таки намалюємо ці наші три коробочки, щоб у нас нічого тут не нашаровувалось сильно. У нас є ці наші три коробочки. Отже, нам витягнути треба 1y і 2х. Для цього ми можемо зробити перший спосіб. Взяти тут y, тут 2х. Тепер можемо взяти тут x, y, x. Або ми можемо взяти x, x, y. Як бачите, є три способи. Отже, саме так комбінаторика пов'язана з нашим біномом Ньютона.